Я зараз спробую дуже пунктирно пояснити, що різницю між сунітами і шиїтами. Повторюю ще раз, суперпунктирно, причому кожен відрізок буде на кілометр від іншого. Це не пунктир отакий, а це тут один пунктир, а на площі ринок у Львові другий. Тому що це дійсно
Добре, але я потім, я потім додам п'ять секунд.
теж трошечки, да, бо я хочу про Іран і закінчувати, бо, е, значить, хтось із них, я навіть не пам'ятаю, мені здається, шиїти, а може я не правий, не знаю, вважає, що Магомед мав доню, яка взяла з кимось шлюб, і це є лінія від Магомета. Оце до мене дійшло. Ну, якусь людину жіночої статі, може не доню, може онуку, може ще когось. І це хтось один, або шиїт, або суніт. Мені здається, шиїт, але я можу помилятися. А іншого цей родовід ведуть інакше. Як ви розумієте, питання сьомого-восьмого сторіччя нашої ери. Якщо іслам це десь, це десь шістсот шість, то це, значить, сьоме, ну от і впродовж перших е, десятиліть після того, як е, Магомед прийшов до Аллаха, е, оці, оці проблеми вирішувалися, хто чий нащадок і хто веде той родовід, ту лінію. І от вона досі, досі жива, і дійсно більшість країн Близького Сходу – це суніти, Іран – це шиїти, і там, ну, є деякі різниці, і дійсно вони є, не аж такі великі. Я, я, я б колись спитав у когось, хто більше з мене тямущий, між сунітами і шиїтами більше різниці, ніж між православними і католиками, чи менше? Не знаю. Не хочу зараз це вирішувати. А, розказую, додавайте свою, свій мікрон.
Окей, е, значить, тридцять секунд на один, тридцять секунд на інший. Дивіться, е, е, те, що ви сказали, правильно, е, але е, тут є один е, важливий момент, одне важливе слово, яке треба е, додати. В е, релігійних традиціях, традиціях релігій світу дуже важливо, що коли ви канонізуєте традицію, е, у вас вона, е, значить, е, походить від певного творця, який є творцем, власне, не творця як Бога, а творця як, скажімо, там, Божого сина, представника Бога на, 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 в цьому світі і так далі, який завершує пророцьку традицію, а далі вже йде робота з текстом. Так? Тобто от створено канонічний текст, будь то о, скажімо, о, якісь о, буддійські о, о, тексти, о, чи, скажімо, біблійний текст, Новий заповіт, чи, чи Коран, чи, скажімо, Тора і те, що називається гебрайська Біблія, те, що називається в християнській традиції Старий заповіт. Значить, створено цей текст, далі пророцька традиція закінчилась, і, значить, в нас є традиція тлумачення цих текстів. Оце, оце насправді, оцей момент пов'язаний з поняттям набі, пророк, гебрайською наві, значить, це важливий момент, який треба мати на увазі. З точки зору шиїтів, Магомед є печаткою пророка, значить, і, власне, після нього, тобто до нього були пророки, і Іса, Ісус, і Муса, Мойсей, вони були, і, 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 і Ібрахім, Авраам, вони були пророками, так? Після, о, о, після Магомета пророків більш нема. Він печатка пророка, він запечатав текст, він запечатав традицію, все. Далі йде о, традиція улемів, о, тобто богословська традиція трактування цього самого о, о, тексту і закінченої традиції. Так? Тобто, з точки зору шиїтів, традиція пророцтва закінчилась. І е, далі у вас ідуть богослови, які цю традицію мають вам витлумачити. Е, є інша точка зору, що о, традиція пророцтва не закінчується на Магометі, а що це жива традиція, яка пов'язана генетично, генетично з його сім'єю. І люди, які вийшли з цієї сім'ї, в принципі, в той чи інший спосіб можуть продовжувати цю саму пророцьку традицію. Так, вони її генетично успадкували. Так? І тому у вас виникають, скажімо, шейхи, які, власне, і є представниками оцієї генетично пов'язаної з Магомедом традиції, які є пророками. Так? І тому у вас, скажімо, є Усама Бін Ладен, який може щось сказати таке, що на голову не лізе о, правовірному мусульманину, о, оскільки це може там знаходитись в певному протиріччі з о, о, тим, що написано в Корані. Але це не має значення, тому що він є представником пророцької традиції, він може відновлювати її. Так? Значить, і о, оце саме і є традиція о, сунітська. І о, у, у Ізраїля до, о, скажімо, о, Іранської революції сімдесят дев'ятого року були дуже хороші стосунки з шиїтами. Чому? Тому що з шиїтами можна домовитись. В них є розуміння, що от, значить, ми закінчили о, готовий текст, а далі ми його витлумачуємо. Те ж саме, що у євреїв. А тут виявляється, що євреям на сьогоднішній день легше домовитись з е, е, сунітами, тому що о, Іран зайняв абсолютно о, іншу, іншу позицію, набагато більш агресивнішу і набагато менш раціонально, так би мовити, обґрунтовану. Значить, оця, оця динаміка між шиїтами і сунітами,
Останнє, у мене ще одне питання, у мене уточнююче питання. Оця генетичність, Оце коли ми кажемо Усама Бін Ладен, це стосується тільки нащадків е, цих прекрасних е, людей, чи це будь-хто оцю фетву написав і все? Бо у мене завжди було враження, що це будь-який авторитет мусульманський може видавати фетви. Ну, тобто, своє тлумачення. І тому виникає з одного боку, якийсь написав фетву, якщо ти гість, тебе чіпати не можна, а інший каже, якщо ти гість, але іншого віросповідання, то ми тебе просто вб'ємо і на цьому все закінчиться. Тобто це тільки нащадки Магомета, чи це будь-хто, чи майже хто може це робити?
Будь-хто, майже хто може написати фетву, але питання, чи буде це фетва в легальному, в юридичному, релігійному сенсі зобов'язуючою, такою, що вас зобов'язує. Скажімо, іранський режим видав фетву вбити там таких-то, таких-то дисидентів чи письменників, які знаходяться за територією країни. Значить, для певних кіл в Ірані це зобов'язуюча фетва, і для тих, скажімо, іранських емігрантів чи шпигунів, які знаходяться за територією країни, це також те, що вони вважають, що воно їх надихає і зобов'язує робити те, що вони роблять. Так? Це одна річ. Але, в принципі, вам для цього не треба видавати фетву, ви можете її усно сказати. вісімнадцяти хлопцям сказати, от два цих самих дві висотки на, на Манхеттені, давайте ми їх хлопнемо. І от Пентагон, і Білий дім. Значить, я вам даю фетву на вбивство будь-якої кількості людей в літаках. От, значить, будь ласка, це зробіть. Для цього не треба це друкувати в іранському чи саудівському аналозі газети «Правда». Достатньо це сказати усно. І, власне, те, це, це те, що шейх може сказати усно. Так? І ви не будете знати, що відбувається, але для певних кіл, для певної групи людей це буде зобов'язуючий, так би мовити, усний документ. Загалом, звичайно, фетва – це те, що має бути надруковано, те, що має бути виголошено, те, що про те, що ви маєте знати і що ви маєте обговорювати, принаймні в шиїтській традиції.